Всім привіт! Ми їдемо з Ноемі, будемо підніматися на гору, це називається Віа Феррата, і якщо чесно, мені трошки страшно, але я беру вас з собою.
І так, сьогодні ми з Ноемі будемо робити Віа Феррату, ми йдемо в гори. Це буде трохи небезпечно, але емоції будуть дуже круті. І я беру вас із собою. Моя друга Віа Феррата в житті, і я надію, що вийде щось познімати і показати вам цю неймовірну красоту. Лише подивіться на ці гори. Привіт! Як справи? А, comment ça va? Як справи?
The clouds have parted and you look gorgeous. It'd be a shame to miss this miracle of a day. The phone is ringing.
І ось ми вже майже на місці, це називається Віа Феррата де Тєх. Де Тєх – це саме місце, де ми будемо її проходити, і я просто хочу, щоб ви послухали ці неймовірні звуки природи.
Подивіться, який вид. А там вже Віа Феррата. Починаємо дорогу. Ось ми будемо підніматися туди. Це дуже високо і це тільки початок. Це тільки-тільки початок. Ноемі сказала, що це найпростіша частина. Ми будемо зараз вже підніматися. Трошки хвилююсь, тому що вже пройшло десь півроку, поки я не піднімалася. І це був простий шлях, а це трохи складніший, але потім поділюся враженнями. Ми будемо підніматися на самий-самий верх. І ось вже страховка зачіплена. Я дуже переживаю, тому що це дуже-дуже-дуже-дуже високо. Все буде добре. Побажайте мені удачі. Це трохи страшнувато, відео не передає всієї величини, але дуже-дуже-дуже, дуже красиво. А там гора.
Це magnifique!
The clouds have parted and you look gorgeous.
Це magnifique!
It'd be a shame to miss this miracle of a day.
Це magnifique!
The phone is ringing, but you should leave it. It'd be a shame to miss this miracle of a face. I know the work is waiting, but what do you?
Це було дуже-дуже-дуже страшно підніматися тут, а дуже, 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 дуже страшно. Але ми це змогли. Я тільки що йшла по цьому мосту, і мені здається, відео не передає, але це просто, просто було дуже страшно, але ми справилися з цим страхом. І я стою ось так, піді мною нічого просто немає.
Тут ми пройшли половину шляху, і така краса, а далі нас чекала найважча частина, і тут я кажу «мацно», що значить і зараз, ось так до самого верху і там далі.
Maintenant. Я не можу передати відчуття від того, що я бачу таку красу. Але це надзвичайно високо. Ще й дуже жарко, коли ми проходили водопад, то там було прохолодно і прям проходили по таким мостам, які отак трусились, просто ти йдеш, на тебе водопад, і вони трусяться. Але не знаю, це просто якісь емоції, які я ніколи в житті не відчувала, це надзвичайно круто. Тепер стає по-справжньому страшно. І далі дуже крутий підйом наверх, і я його дуже боюсь. Чесно сказати, вже тепер реально стає страшнувато.
Декілька разів, коли я лізла саме по скелі, мені здавалося, що я взагалі далі нікуди не рушу. І ось ця секунда, коли ти не можеш ніяк рухатись, а потім робиш крок і все. І ми піднялися, ми на самій вершині. Ось ми на вершині, ми поспілкувалися з людьми, це було дуже мило.
Вже майже глянути ця сказка.
Пам'ятаю попередній раз, коли ми піднімалися так само на Віа Феррату, на вершині самі там була книжка, якій я вже не знаю, 10 чи 15 років, і в цій книжці кожен записував якийсь свій досвід. Це ми вже прямуємо додому. <laughs> Ми спочатку заблудилися, але потім ми знайшли дорогу додому.
You got plenty of options. I try them all, oh, I won't stop you. You got the world at your fingertips, keep watching, keep typing. Maybe it's okay to look the other way.
Bonjour. <laughs> Ça va?
You can go anywhere you want, so why would you wanna be here?
Ça va bien?
Oh, you can have anything you want, so why wouldn't you wanna leave?
Oups, pardon, pardon.
You can do anything you want, so why not do everything? Oh, you can have anyone you want, but you're still here with me.
Mon cher, mon cher.
To missing me.
Ось так звучить справжня Швейцарія. Корови пасуться з дзвониками і такий краєвид на гори. Ми дуже довго шукали саме цю стежку додому, тому що тут теж було дуже красиво. І я тут насолоджувалась моментом і раділа просто кожному новому краєвиду, який відкривався щоразу на гори.
Magnifique.
І це була така чудова подорож з Ноемі, тому що переборювати свій страх, особливо коли ти ціпенієш в горах на самій висоті і потім все-таки піднімаєшся, це неймовірні відчуття.
Magnifique.
І зараз трошки ще покажу вам шлях додому.
Ми вже йдемо додому і просто подивіться, яка гарна доріжка додому. Просто ти спускаєшся. Яка красота! Ой, ой, ой. Анаїс сказала, щоб я берегла голову.
Секунду назад я назвала Ноемі Анаї. Це насправді ім'я її дочки. Не знаю, чому я так зробила. Це ми вже спустилися, вирішили перепочити. Ось там була ця доріжка, якою ми йшли, ось так високо. І зараз ми вже прямуємо до машини, і на шляху додому ми також побачили безліч водопадів, цей запах лісний. Це не передати, така краса. От і все, ця подорож маленька закінчена. І наступне відео вас чекає маленький влог з іншого кантону, найбільшого у Швейцарії. І ми прямуємо саме туди. Цей кантон називається Грізон, і там неймовірна краса, яку я вам покажу в наступному влозі. Всім до зустрічі і дякую за перегляд!